Вітаю вас! Це програма «Наголос». Бойові дії на Сході, анексія Криму та економічна криза в країні змусили чималу кількість українців залишити свої домівки в пошуках кращого життя, нової роботи та нового житла. Саме про останній пункт цього списку у найближчі п'ятнадцять хвилин піде розмова з гостем. Сьогодні це Юрій Піта, фахівець з питань нерухомості. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, почнемо ось що. А, чи насправді, згідно зі статистикою, попит на житло, на квартири, на будинки, саме на їх оренду, е, зріс в Україні, е, ну, з, завдяки того, що на Сході сьогодні йдуть бойові дії, а Крим фактично анексований?
Так, дійсно, як відмічають фахівці, на сьогоднішній день попит саме на оренду житла, в першу чергу в Києві, зріс у зв'язку з тим, що відбуваються такі події на сході України. Отже, багато дуже людей, які звідти їдуть, вони не купують житло в першу чергу, бо це, да, це потрібно кошто, кошто, гроші, так, і матеріальні ресурси.
Ну, це зрозуміло, тому що вони там втратили, а купувати нове.
Проте орендують, тому що проживати десь потрібно. Тому саме цей ринок, саме цей ринок нерухомості, орендної нерухомості, він е, зріс і відмічається тенденція до зросту і в подальшого зросту.
Так. Будь-який дефіцит приваблює кримінал. Це відомо це зі стародавніх часів.
Так.
Які афери на сьогодні, ну, найпоширеніші? Е, в Києві, в Харкові, в Донецьку, ні, в Донецьку навряд чи, в Дніпропетровську та інших містах нашої держави?
Знаєте, якщо відмітити такий ринок нерухомості, як орендна, так, е, дуже поширено, коли орендують дійсно квартиру, ну, якась особа там на, на рік, наприклад, так.
Так.
Потім ця особа, виступаючи від імені власника або навіть називаючи себе власником, він надалі передає в оренду квартиру іншим орендарям, бере за це якусь там передоплату, домовляється за два-три місяці, щоб було спокійніше, віддає ключі, сам десь зникає, приїжджає власник, тут незнайомі люди, і виходить, що вони в оренду отримали квартиру у псевдовласника. От. Тому треба дуже бути обережними, перевіряти документи.
Е, які, який пакет документів е, слід подивитися?
Ну, дивіться, я навіть для себе відмічав декілька таких чотири-п'ять.
Оскільки більшість тих, хто бере сьогодні квартири в оренду, вони ніколи з цим не, стик, не стикували.
Ну так, вони жили в своїй оселі, вони з тим ніколи не стикались, тому це зрозуміло, що е, часу обмалі треба квартиру шукати дуже швидко.
Так.
Отже, як би я відмітив для себе, це, по-перше, е, треба розуміти, якщо це представник, наприклад, власника, який пропонує квартиру в оренду, він має, е, у нього мають бути певні документи. Договір про надання послуг з власником. Тобто він власнику надає послуги.
Так. Завірений нотаріусом?
Ні, не обов'язково.
Не обов'язково.
Навіть якщо це буде проста письмова форма, е, треба по договору розуміти, яку саме послугу він надає власнику. Тобто пошук орендарів, е, аналіз ринку і так далі. Е, Якщо нормальний договір, це вже є ознака, що ріелтор дійсно професійна особа і що він надає професійні послуги. По-друге, е, мають бути документи на цю квартиру, хоча б копії. Тобто свідоцтво про право власності, витяг з реєстру е, прав власності. Е, Також мають бути копії документів самого власника, паспорт, ідентифікаційний код. Оце вже перші симптоми того, що дійсно ріелтор, він знає власника, він е, працює з цією квартирою і це не є шахрай.
Частіше за все обманюють на оренді квартир, кімнат або будинків. Є якась статистика?
Там, де попит більше, там і обманюють.
Де сьогодні більше попит?
То квартири, квартири, дійсно квартири.
Квартири. Однокімнатні, двокімнатні. Які сьогодні користуються найбільшим попитом?
Ну, однокімнатні завжди користались попитом, тому що і ціна дешевше, і, як правило, суб'єкти оренди – це студенти або, особливо на осінь, або якісь молоді, молоді сім'ї невеликі. Тому однокімнатні вони, ну, так скажемо, дуже-дуже такому попиті. Якщо вже сім'я побільше, то може бути і двоє, три, і три, трикімнатні. Чому однокімнатні? Ну, ціна, по-перше. Треба розуміти, що ціна буде менша.
Так.
Отже, треба в будь-якому випадку розуміти, да, з чим маєш справу, які документи мають бути на цю квартиру.
Хочеться ще почути про е, найпоширеніші афери е, з житлом, оскільки е, про те, коли перездають, е, це багато хто чув. Але я так розумію, що останнім часом з'явилися якісь нові схеми.
Підробка документів. Є така схема, у мене в практиці навіть була така історія, коли е, покупець купив квартиру, до речі, покупцем був ріелтор, тобто досвідчена особа, це не був якийсь звичайний громадянин, це був фахівець.
Так.
Е, Проте вийшло так, що е, все нормально, нотаріус навіть нічого не помітив. Як з'ясувалось, потім був підроблений паспорт продавця, от, і була продана квартира, продавець, реальний власник про це не знав. Просто ті люди, які продавали квартиру, вони отримали дублікати правовстановлюючих документів, підробили паспорт і продали цю квартиру.
Угу. Ну, то есть це цілий ланцюжок.
Цілий ланцюжок. І потім було дуже важко довести, що це було е, е, ну, правильна покупка.
Це...
Е, єдине, що, що треба було звернути увагу, це була ціна.
Угу.
От, в першу чергу треба дивитись на ціну. Бо, як то кажуть, безкоштовний сир у мишоловці.
Так.
Тому е, ціна там була дійсно занижена на той момент. Однокімнатна квартира була. На той момент вона коштувала тридцять п'ять тисяч доларів. При ринковій ціні п'ятдесят. І він на це клюнув і, як то кажуть, попався.
Угу. Ну, може, вона була розбита, може, вона стільки коштує.
Да ні, нормальна квартира, просто він думав як, придбаю, пере... ну, зароблю грошей.
Угу.
А вийшло, як вийшло. Тому ціна – це перший такий індикатор, що треба бути дуже уважним.
Багато хто е, не хоче заключати офіційну угоду про ту ж оренду квартир. А, чи, чи слід це робити і чому?
Слід робити. Щоб не було потім, навіть якщо реальний власник.
Тобто так, я пожали руки і все.
Так, буває так, якщо ну, нормальні люди там дивляться один на одного, домовились і поїхали, поїхали.
Так. Але.
Справа в тому, що нормальні відносини вони можуть в будь-який момент закінчитись. І може власник прийти і сказати: вибач, мені треба це житло, тому завтра збирай речі, завтра виїжджай куди захочеш.
Угу.
Е, і такі ситуації дійсно є, реально є. От, коли не, не дають або мало грошей, так, або ти погано за квартирою слідкуєш.
Або мені мало грошей.
Тобто підстав, щоб вигнати і виселити орендаря, можна знайти багато. Е, якщо буде договір, там буде певний строк, який в мене є, для того, щоб я міг е, звільнити квартиру, знайти інше житло. Тому що знайти за один день житло – це ну, нереально. Отже, договір він регулює такі відносини саме виселення, порядок зміни оплати, е, догляду за будинком, які речі були...
Що знаходиться в, в приміщенні.
Так, так, які були дійсно речі в квартирі. Потім не звинуватили, що щось пропало, щось вкрали. Особливо стосується таких коштовних речей, техніка і так далі. Тому це дуже важливі моменти, і договір має бути. Має бути. Навіть якщо якісь там е, знайомі порадили, все рівно треба укласти договір. Це дуже, це захист себе в першу чергу.
І, то, і тоді всім буде спокійніше.
Сам буде і власникам, і орендарям.
Е, є ще таке, е, така страхова торба при оренді квартир. Е, вона сьогодні зустрічається повсюду, е, але експерти кажуть наступне. Е, пропоную послухати цитату, а потім, е, а потім продовжимо. Будь ласка, дайте цитату. Річ у тому, що хазяї не мають наміру повертати ці гроші назад. Коли ви надумаєте з'їжджати, хазяїн неодмінно захоче оглянути свою нерухомість. Будьте упевнені, він знайде тисячу вад. Марно переконувати його, що вашої провини тут немає. Кожну ваду власник квартири запросто може оцінити доларів сто і вище залишитися йому винні. Вихід тут один – не платити зайвих грошей і не вводити хазяїна в спокусу. Поради сайту «Оренда Інформ».
А ваш коментар з цього приводу, так слід чи не слід платити оці, як пише сайт, зайві гроші?
Ну, знаєте, так званий гарантійний платіж за останній місяць, як його називають е, в побуті, це така вже стала практика, яка існує, ну, я не знаю, скільки ринок оренди існує, стільки існує така mm-hmm. практика брати за перший та останній місяць оренди. Е, тут можна і власника зрозуміти, тому що якщо не буде останнього гарантійного платежу, він прийде додому і не побачить ні орендаря, ні якихось речей, тому він себе цим якось е, убезпечує.
Буває і таке. Так.
Е, Проте є ризик у самого орендаря, бо він ці гроші заплатив, і дійсно власник може е, ну, за щось чіплятися, що там, не знаю, обої там подерті, десь телевізор зломаний, зламаний, все таке інше. Як з цієї ситуації виходити, треба просто фіксувати, що на день вселення була, була така, така ситуація, тобто який був стан самої квартири. І фіксується, сфотографувати, якось зафіксувати ці моменти.
Тобто, хо- хоча сфотографувати.
А вже на момент виселення точно також зробити такий акт, ну, я не знаю, огляду приміщення. І якщо дійсно якісь були нанесені, яка шкода була нанесена, то, я думаю, люди можуть домовитись. Відійти від цієї практики буде дуже важко, тому що вона вже не один рік, це вже десятиріччями вона в Україні існує, і до неї, в принципі, нормально ставляться.
То експерти радять не платити.
Ну, як радять?
Не, не, а, а,
Це є і не тільки в житловій, це в будь-якій нерухомості, і в комерційній нерухомості є такий гарантійний останній плати, платіж.
як власник...
Просто треба застраховувати себе такими, ну, договірними відносинами.
Е, є ще інша сторона медалі. А як поводиться е, власнику квартири, якщо оренда, орендар взагалі не хоче платити за наступний місяць? Ось він сняв, два місяці платив, три місяці платив, а потім каже, грошей немає. Чи були такі е, випадки в вашій практиці і е, який вихід існує? Оскільки ми я, говоримо в більшості своїй про тих, хто знімає житло, а є ще інша сторона, ті, хто, ті, хто здає це житло.
Бо... Так, так, власники житла безпосередньо. Ну, це ми, в принципі, зачіпаємо і попередні питання, чи треба брати цей гарантійний платіж. Якщо він в мене є, і наступний платіж мені не сплачують, то як мінімум місяць я, ну, забезпечений цим платежом, і я за місяць можу здійснити певні дії для того, щоб виселити ту, того орендаря, який не хоче платити надалі.
Наприклад.
Е, ну, наприклад, мені...
Оскільки багато, багато хто впевнений, що та, та нічого ти зі мною не зробиш. Я отут, от, отут живу і все.
По-перше, за неоплату припиняються договірні відносини і е, треба ініціювати припинення цих відносин. Офіційно надати е, акт, е, тобто е, надати угоди про розірвання договору і скласти акт повернення приміщення. Якщо цього не відбувається, е, по суті, орендар знаходиться незаконно на моїй приватній території, моїй власності.
Угу.
Можна викликати дільничого, міліцію, і вони зобов'язані розібратися з цією ситуацією.
Тобто методи є.
Методи є. Методи є, не треба лякатись цього. Будь-яка власність захищена. Це не просто, дійсно, там людину ж не можна руки заламати і вивести за двері.
Угу.
Проте є державні служби, органи, правоохоронні органи, які мають цим займатися, фіксувати ці, ці факти і таким чином, ну, в правовому полі виселяти цю особу.
Зрозуміло. Е, давайте от, е, ближче к, к фіналу ще раз е, оговоримо, ну, хоча б основні три позиції, е, які слід обов'язково оговорити е, перед тим, як знімати житло, перед тим, як, ну, купувати не беремо, а перед тим, як зняти квартиру, е, кімнату, е, будинок.
Угу. Ну, давайте так, візьмемо перше. Це треба переглянути документи на квартиру. Обов'язково вони мають бути у того, хто пропонує її в оренду.
Так.
По-друге, мають бути е, огляд квартири, тобто не треба купувати чи брати кота в мішку. Бо бувають і такі випадки, коли не показують навіть квартиру, і люди якось погоджуються орендувати того, навіть чого не бачили.
Угу.
Такі навіть випадки бувають. По-третє, е, треба безпосередньо побачити з власником квартири. Щоб він був на обов'язково, ну я не знаю, я, я розумію, що він може бути за кордоном десь у відрядженні, від'їзді, але бажано це, ну, якось намагатися з ним побачитись, хоча б при підписанні договору, в день підписання договору.
Обов'язково. Хоч, хоч, хоча б, хоча б дізнатися, чи існує він взагалі.
Так. І гроші треба давати власнику, бажано власнику.
Угу.
Якщо ріелтор каже, що я представник власника, обов'язково должна бути нотаріально посвідчена довіреність.
Угу.
Договору про надання послуг недостатньо. Тоді обов'язково нотаріально посвідчена довіреність від власника, якій має бути вказано, що ріелтор має право проводити розрахунку, розрахунки за квартири. Не, не тільки там показувати квартиру, проводити переговори, а саме отримувати гроші.
Угу.
Тому що можна надати гроші представнику, а через день прийде власник, скаже, я гроші не отримував, вибачте, або платіть, або будь ласка.
Це зрозуміло.
От. Тому такі, такі речі, документи, сам власник і розрахунки з власником мають бути, ну, треба до цього доходити, щоб воно було саме так.
І буде правий.
Е, є ще таке, як якщо ріелтор, він давно працює, професійний, він має бути в якихось організаціях, професійних організаціях, громадських організаціях, наприклад, як у нас організація Асоціація фахівців з нерухомості України. Можна на сайті подивитись, якщо він є такий ріелтор, він є член асоціації, можна про нього дізнатись в самій асоціації, зателефонувати, спитати, чи є такий ріелтор, як він працює, яка в нього характеристика, які, ну, практика і все таке.
Угу. І чи порядна він людина?
Чи порядна він людина. Це також дуже важливо.
Бо я так буквально ще хвилиночку я займу. Чому? Тому що до мене п'ятнадцять секунд.
п'ятнадцять, п'ятнадцять секунд.
До мене вчора прийшли е, ці правоохоронні органи і кажуть, що у нас на сайті асоціації з'явився один, одна особа, там прізвище прямо по батькові, яка є у нас на сайті зареєстрована як ріелтор. А от, а виявилося, що шахрай. Тому дуже треба уважно, якщо навіть він каже, що я є на сайті, треба перезвонити і, і убедитися, що дійсно чи та особа є членом асоціації чи іншої організації. Дуже важливо, бо вони, шахраї, дуже такі, ну, розумні, я так скажу, люди, <laughs> в кавичках.
В поганому смислі цього слова.
В поганому смислі цього слова, так, дійсно.
Все, дякую, що прийшли до нас. Е, нагадаю глядачам, що була, це була програма «Наголос».
Дякую вам.
Сподіваюсь, що ці п'ятнадцять хвилин ви були з нами не дарма. На все добре.